Товариство, всім доброго здоров'я, всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке всіх вас раде вітати на нашому YouTube каналі. Друзі, черговий робочий день, біжимо працювати, роботи дуже і дуже багато, але перед тим, будь ласка, підтримайте нас вподобайкою для українського мовного контенту. Це дуже і дуже важливо, ну і особисто для мене, так що всім буду дуже вдячний. Так, товариство, починаємо із самого головного, із комбікорму для наших тваринок. Якраз безпосередньо, ви бачите, зараз займаємося переробкою сипучки у гранулу. Якраз от оцей от комбікорм у нас предназначається для наших кроликів. Парафія зараз це тата, повністю вони перейшли на його, можна так сказати, плечі і руки. Тому привіз мені вже готовий подрібнений комбікорм, сипучку, тут премікс, макуха соєва, макуха е, соняшникова, буквально там з метки все, що удалося знайти, премікс, кукурудза, пшениця, ячмінь. Ну і в принципі це корито, в якому привезено все це добро. В цьому кориті я зволожую. Ну і друге відерце у нас уже переробленої гранули. Охолоджуємо її буквально на підлозі, декілька годинок воно тут охолоне і поїде воно до тата на господарство. Також е, займався виготовленням комбікорму для наших пацьок е, в сипучому поки що воно вигляді, але я думаю, не те, що поки, а і надалі воно буде у мене в сипучці. Зараз е, буквально півгодинки допереробляємо гранулу і якраз от зупинюся саме чому вирішив давати сипучку, а не гранулу. Так, комбікорм для наших пухнастиків уже готовий. Як ви бачите, він потихеньку у нас охолоджується. Буквально дві-три годинки. Зараз на дворі значно е, прохолодно, аніж буквально там ті ж самі дві недільки назад, дві годинки. Е, все зберемо у мішечок і перевеземо ближче, можна так сказати, до кроликів. Що стосується, друзі, комбікорму стартового, який у мене буде предназначатися і предназначається для поросяток, яких ми відлучили, і для деяких групок поросят, які знаходяться під свиноматкою, яким я якраз от його згодовую. Як ви бачите, він зараз знаходиться у мене у сипучці, а мав би мати отакий от вигляд гранулу, тому що старт я закатую у гранулу. Але робити цього я не буду, так як буквально за оцей період, поки я займався переробкою гранули, ну, кролячий комбікорм, буквально два рази відключали світло і бавився за, за цим оцим всім добром я більше, аніж переробляв гранулу, вичищав, запускав. Ну, коротше, воно того не варте. Тому На сьогодні, можна так сказати, відкидаємо всі оці процеси, буде в нас сипучка. Подивимося, якщо завтра в нас не буде відключень, хоча хто його знає, коли ті відключення будуть. Ми і сьогодні про них не знали. Відключили, то й відключили. Всі ми живемо в такий час, коли, ну, до цього потрібно бути готовим. Друзі, ще одне питання, з яким би я хотів звернутися до вас. Точніше, до мене звернувся один із моїх підписників, щоб я по можливості звернувся до вас. Значить, ми живемо в Сумській області, мій підписник із Ямполя звернувся до мене з приводу такого от питання. Каже: Саньок, насіяв чималенько гречки, але обдерти її, тобто, ну, провести обробку, щоб оця от гречка була придатна до споживання для людей, немає можливості де. Тому е, підписники, підписниці, можливо, ви знаєте, що десь поблизу у нас є цех, який займається лущенням оцієї от гречки. Будь ласка, напишіть, поділіться контактом. Я думаю, я і дядя Міша буде вам і нам дуже-дуже вдячний. Адже каже, що гречки насіяли чималенько, зібрали також дуже чималенько, тепер не знаємо, куди її дівати і що з нею робити. Приступаємо потихеньку до обслуговування нашої малечі. Як ви бачите, вони нас уже зачекали. Продовжуємо ми, друзі, продовжуємо все-таки боротися із отими от розладами, які почали виникати у наших поросяток двадцятивосьмиденних, яких ми буквально нещодавно відлучили від свинок. Але е, деякі, я би так сказав, досить суттєві зміни внесені в раціон комбікорму. Почекаємо три-чотири дні, не буду е, поки що робити якихось голосних, можна так сказати, заяв. Е, разом з тим, якраз от на основі оцих от заключень, тому що я зараз уже сто відсотків бачу, є певні зміни, зміни в набагато кращу сторону. Якраз от про всі оці от зміни, що було внесено і що призвело до покращення, обов'язково, якщо знову ж таки все підтвердиться і все буде йти згідно наших планів, ми обов'язково вам все у найменших подробицях покажемо. Патрончик нас набив шлуночок і, як ви бачите, лежить аж приплямкує. Тепер стосовно наших дівчуль, які я буквально нещодавно показував вам, що потихеньку, але починають приходити в охоту. Разом з тим, друзі, дуже, дуже таке цікаве питання. І хлопці часто звертаються якраз от за цими от проблемами, що свинки період шість, сім, вісім місяців абсолютно не приходять в охоту. Що ж з цим робити? Нормально це чи ненормально, друзі, з власного досвіду. Знову ж таки, все з власного досвіду. Ніяких там розумнічань, суто спостереження Е, Значить, що стосується безпосередньо великої білої у чистоти, як показує практика, практика тримання, порода досить таки, я би так сказав, скороспіла. І е, зачасту свинки е, оцих от порід е, ну, починають приходити в охоту від п'яти з половиною, навіть шести місяців, ну і, звичайно, вище шість, шість з половиною, сім. Е, Що стосується оцієї от практики, коли свинки не приходять в охоту у вісім місяців, то тут потрібно, як то кажуть, е, шукати і рити, де собака зарита, і у утриманні, і у харчуванні, і, е, знову ж таки, певного підходу взагалі до е, свинарства, тому що, ну, коли е, починаємо спілкуватися з хлопцями, в принципі, більшість із них ніхто не чув про таке поняття, як нормована годівля. У більшості оці от свинки просто сидять на бункерних кормушках, ну, от типу як оце от поросятко, але е, оце от поросятка на даній фазі, можна так сказати, відгодівельне, і е, в порівнянні з оцією от свинкою це зовсім дві речі, дві різні задачі і мети, які ми хочемо добитися. Тому е, обов'язково, друзі, в оцих от ремонтних свинок, яких ви тримаєте у себе на господарстві, якщо ви бачите, що вони вже підходять до віку шість, шість з половиною, сім місяців, якщо ви хочете, щоб ваші свинки приходили в охоту, обов'язково залишаємо світло на нічну, на нічний період. В ідеалі, якщо у вас приміщення знаходиться з мінімальним потраплянням світла, звичайного сонячного, то також і в денний період обов'язково, щоб оця от лампа знаходилася в приміщенні увімкнену, о, вім, увімкненою. Обов'язково переводьте своїх свинок на дозовану годівлю. Дозована годівля, друзі, два з половиною кілограми гарного збалансованого комбікорму на добу. Не потрібно перегодовувати ваших свинок, тому що якраз от перегодовування і ожиріння являється одною із причин, що ваші свинки не приходять в охоту. Але також слід зважати, що можуть бути ряд проблем, хвороб, якраз які і заважають е, приходу в охоту ваших свинок. Ну і, в принципі, також дуже гарно і ефективно себе показують хрячки на господарстві для виявлення і стимуляції охоти. Якщо ж ви на своїх маленьких домашніх господарствах не віддаєте перевагу хрякам і не хочете їх тримати, придбайте не дуже величезних коштів, вони коштують оці от балончики, спреї із запахом хряка. Час від часу, там раз у три-чотири дні, ну, в зону п'ятачка бризкайте оцей от запах.
В принципі, будь-які стреси, стимуляції, оці, про які я говорив, і ефективно будуть впливати на те, що ваші дівчата почнуть приходити в охоту. До речі, в коментарях також можете писати ті схеми, які стимулюєте, ну, за допомогою яких ви стимулюєте своїх і ремонтних свинок, і свиноматок, які вже після відлучки відділяються від поросяток, але таке також часто буває, що свинки вчасно, якраз от в оці от три-сім днів, як книжка пише, коли відбуваються ну, філо-, фізіологічні зміни в організмі, не приходить в охоту, ну і ми, в свою чергу, робимо ряд е, з певних змін і профілактик для того, якраз от, щоб наші свинки приходили в охоту. Так от, пишіть внизу в коментарях свої рішення, своє бачення з приводу того, як це ефективно робити, тому що, ну, коментарі, спілкування взагалі це дуже-дуже цінна річ, якраз от у спілкуванні, в обміні досвідом і народжується оця от істина. Взагалі дуже багато цікавих питань е, поступає. Але що хочеться, друзі, сказати на сьогоднішній день, та я думаю, не тільки на сьогоднішній день, взагалі в галузі свинарства, ну, я думаю, ні для кого не є проблема виготовити, вигодувати порося. Саме основне, про що будь-який із власник має подумати, як його вигідно і краще для себе реалізувати. Отут от закладена істина, отут от закладений успіх, тому, знову ж таки, всім нюансам потрібно приділяти увагу, але, тим не менше, я вважаю, що якраз от у продажі і в тому, як ми і ви зможете вірно для себе реалізувати порося, будь то відгодівельне, будь то маленьке, і криється весь успіх. Як ви вважаєте, можете залишати також свою думку в коментарях, буде дуже цікаво, як і завжди, почитати, поспілкуватися з вами. Так що з вами був, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр, до нових зустрічей.